Я двічі переселенка. Так, я виросла і прожила на Донбасі. Я зростала, вчилася, жила своє життя, і наче все було добре, як мені тоді здавалося. А потім прийшов дві тисячі чотирнадцятий рік, і влітку я була вимушена виїхати з однією сумкою. Я переїхала в Харків, і, знаєте, перше запитання, яке я задала керівництву цього філіалу в цьому місті, було таке: а скільки я тут буду? І мені сказали: Світлана, не хвилюйся, через місяць ти вже поїдеш додому. І ось пройшов один місяць, наступний. Я все моніторила новини, все чекала, коли ж це закінчиться, а воно ніяк не закінчувалось. І я на сьогоднішній день розумію, що тоді я втрачала свій час, свій життєвий ресурс на те, щоб переживати стан жертви, жалітися і постійно казати, що мені всі повинні. І це такий стан, коли ти постійно чимось незадоволений. Я не бачила навкруги того гарного, що тоді було, а тоді був Харків, спокійне, тихе місце, коли можна було вийти ввечері, прогулятися. Але я так не робила. Я закривалася в квартирі, в кімнаті, мені було боляче, я плакала. Такий стан жертви. І я казала, ну чому це так, це взагалі сталося зі мною, я ж така гарна, я ж так жила добре, навіщо це мені? І коли м, в другий раз вже в Харкові я зустріла ці обставини, і я була вже іншою людиною. І до чого взагалі ця розповідь? До того, що в нас завжди є вибір. І коли я тоді в чотирнадцятому році не витримала і мені так хотілося додому, я уїхала в Донецьк. А коли я туди приїхала, я побачила все те рідне начебто, але там була інша енергія, там вже почали зм-, відбуватися зміни, і мені трошки було некомфортно, але ж я вдома. А на сьогоднішній день мого дому вже немає. Від міста, де я живу, нічого не залишилося. І навіть вчора я бачила ці фотографії, і це боляче. Я розумію кожну людину, чесно розумію, тому що да, на сьогоднішній день я живу в Харкові, і в мене нічого немає. Але в мене є я, в мене є життя, яким я живу. І в мене є кожного ранку вибір вставати і радіти тому, що є, або продовжувати жалітися.